Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви просили подивитися е, Зеленського, чому він так поспішно втік. Карта вже випадає. Ось. Він е, почуває себе недобре. Е, знаєте, таким приниженим, е, е, полишеним. Е, і е, тут якась, знаєте, шукає якоїсь підтримки. Якоїсь підтримки він шукає. І так, давайте подивимося, чому Зеленський саме в Аргентині насправді? Чи це добре для України? Чи краще було би поїхати в Брюссель, де він повинен би бути? Тому що якраз у ці дні будуть приймати рішення, тобто будуть обговорювати вступ України в Є С. І так, давайте подивимося, що е, важливіше для України? Е, те, що він поїхав в Аргентину, чи те, щоб він поїхав в Брюссель і там налагоджував е, наші стосунки. То він з Сенатом е, відмовився. Ось. Е, ви знаєте, е, треба пороги оббивати там, де їх потрібно оббивати. Від Аргентини не залежить, чи ми будемо в Євросоюзі, чи ні. Ну, це моя. І так, дивимося. Зараз будемо дивитися. І так, ну, король кубків вже видно, в Аргентину. Чого він поїхав? За аплодисментами, щоб його файно зустрічали, щоб від нього нічого не требували. Оця карта і говорить, щоб, ну, щоб він от, от покрасуватися. Ось якось так. Ну і ще щось. Дивіться. О, все зрозуміло. Дійсно, це втеча. Щоб ви розуміли, це втеча. Його запросили, і це втеча від серйозних справ. Там, де він повинен бути. А де він повинен бути? Не тут, а ось тут. Те, що дійсно Україні є важливо, туди, куди Україна вже давно хоче йти. Роками. Чого розвалився Совєтський Союз? От пригадайте мені, як я така, не, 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 щось я не розбираюся. От куди нам треба йти. На Захід, в Союз, а не на Росіюшку. А він втік, щоб не займатися цим. Бачите? Ось дивіться, ось куди наш шлях. Ну, карти конкретно показують, куди шлях. Куди йде шлях у нас. Нам треба йти. Наше щастя, наша удача, наше все – це у Європейський Союз. Карти точно показали, куди нам треба йти. Ось. На дні випала карта місяць. Це говорить про те, що е, ну, відбуваються якісь неприємні речі. Зараз ми розберемо, що саме, тому що тим більше, що ви говорили, що треба подивитися чотирнадцятого грудня, що там має таке статися. Я чула, мають здати Авдіївку. Зараз ми подивимося, був це наказ здати Авдіївку чи ні.
І так, йому взагалі тут некомфортно. Розумієте, йому ось тут некомфортно. Ця карта на дні говорить, йому тут некомфортно, а тут втеча, втеча, бо йому тут некомфортно. І так, був наказ, дивіться, наказ був у Путіна взяти Авдіївку за тиждень. Це якраз ми дивилися декілька днів тому, це якраз, як ви підрахували, що це буде чотирнадцятого грудня. А кажуть, що Зеленський наказав здати Авдіївку. Тобто, що буде відбуватися? Чи дійсно є такий наказ і що буде відбуватися? Дивіться, тут щось іде приховане. Ой, не подобається мені це. Відверто вам скажу. Ось наш імператор, так? Тут війна. Тяжкі бої, до речі, йдуть в Авдіївці на, наразі. Треба було мені іншу колоду взяти. Зараз я її візьму. Зараз я візьму іншу колоду, на якій краще видно військові справи. Зараз ми подивимося. Ну, тут видно, що тут е, якийсь, ну, не те, що наказ навіть, ви знаєте, це е, просто відходить від справ. Наш імператор поїхав в Аргентину, і від, відійшов, відійшовши від справ. Зараз ми подивимося, чи дійсно був наказ здати Авдіївку рашистам. Ну да, от випадає знов наш е, цей. Ну, тут наказа я теж не бачу. Ні, не бачу тут наказа. Але дивіться, він того і втік. Ось, якщо вже так говорити, того і втік, так, щоб не бути присутнім, коли здадуть Україну, кусок землі, будемо так говорити. Коли здадуть Авдіївку, щоб він був тут не... А мене тут не було. Я не давав нічого. Ходять чутки, що під час е, здачі Авдіївки, тобто наші не зможуть втримати Авдіївку через е, голод, е, снарядний голод, через те, що не буде дронів. Давайте подивимося це. Ну да, ну да, тут, бачите, ось ця карта говорить, що та допомога, яка мала би надійти, вона не, не надійде, її десь сховають. Запізниться вона. Да, це роблять якраз ті, а, хто чекає руського міра. Да. Да. Вибачте, мої любі, але наші герої не будуть мати чим захищатися. Давайте я ще запитаю, чи втримають Авдіївку, чи дійсно Росія захопить її.
Ну, будуть боротися дуже. Ну, виглядає, що, що не здадуть. Виглядає, що наші не здадуть. М-м. Я не бачу, що наші здали. М-м. Вони будуть, ви бачите, дивіться, це, <clears throat> знаєте, от хто виховався на цих радянських таких ем, фільмах, це, звичайно, не те. Але, ви бачите, тут будуть люди наші стояти до кінця. Я не бачу, що вони здають. Здавати ніхто не буде. Будуть тримати. Ну, виглядає, що тримати будуть. Давайте подивимося чотирнадцятого. Але мені оце все не подобається. Це якась гра. Це якась гра. Гра не на користь Україні. Абсолютно не на користь Україні. Гаразд, мої любі. Тримаємося, будемо слідкувати. Бережіть себе і разом до перемоги. Мирного вам дня, ночі. Бережіть себе. Все буде Україна.